Привіт. Покажи, Зої, оцю поляну нашу. Бегло. Вкратце. Це чесничок садимо. Ось. Чесничок. Хороший чесничок.
Який чесний.
Коротше, полоска заканчуємо, вже не було часу знімати і пів гектара примерно чесника. Ну там ще соток п'ятнадцять. Десь п'ятнадцять, я думаю, може вісімнадцять, сімнадцять. Ще на другому, друга там полоска є, чорнозем. Тут більш піщана. Піщаний ґрунт. От, в общем, досаджуємо, ця каторга закінчується. Садили з другого числа, сьогодні. Сьогодні яке? Не помниш? Два- В районі двадцятого числа, да? А,
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять?
Да.
дев'ятнадцяте число. Тобто, получается, сімнадцять днів ми потратили кожен день без, м, без перекурів, без нічого. Оце пішли там в дев'ять-десять утра і отак до ночі. Уже нічого не видно там. Був у нас маркер. Ми малювали по п'ять рядків. Ну, це, в общем, таке. І це поляна. Спочатку людям було смішно, що тут були бур'яни по груди, сухі, багаторічні. От. Потратив десь дві неділі, щоб е, викосити це все руч, вручну все. Ну, вручну цією мотокосою. Потім це все діло окультурили, переорали і перефрезували. От, і от тобі результат. Поки що посаджено.
Ну, ще раз чесничок.
А чесничок ще раз, ось який гарний, вроді непоганий.
Глядачам.
Це вже трошки мельчий був і більший, був і ще менший. Разних людей брав, разний поприсилав.
А чим покроплений?
Чим пок... е, Максим протруювач від е, цих же ж, от плісняви снігової там і так далі. От всякої плісняви, от болезні. От фунгіцид там, е, щоб не поїло нічого. От, в, в міру, в міру, не перекроплював я излишне. Е, Вітаміни там вимпелка для того, щоб е, енергію проростання більшу на двадцять-тридцять відсотків дало більше корнів, сос- е, більше корнів воно создає, і воно якби типу лучше укореняється і здоровіше саме собою. Вимпел два ще додав, ну воно по листу додається, але я дав його і сюди. Там мікроелементи різні, гумінові кислоти теж. От. Не знаю, чи воно щось там поможе, але я його дав, скільки там його там треба було, чарку сто грамову дати на це все. У мене п'ятилітрова каністра, то я його теж трохи люпнув туди. А так, більш нічого і такого виходить. А потім уже як воно зійде, Якщо зійде. От. Зійде і е, будемо вже тоді обрабатувати Вимпел два гуміновими цими кислотами, калієм е, по листу і сіркою. Отак от. Два-три рази за сезон. Просапка буде. Ну, механічно ніяк не вийде, бо зазорів тут нема де їздить уже. Або будемо думати, що робити з ним. Ну, тут може і не буде бур'янів, тому що вони всі вже багаторічні, всі подохли. Тут воно вже не було їм де проростати. Через те, і, може ж і не буде тут. Хто його зна. Будемо дивитися. Ну, це таке. Ну, все, поки все. Цю латку почти освоїли, оці всі останні корзини остаються. Буде урожай, будемо знімати продовження. До побачення.